Вітаю всіх, мої підписники, друзі і глядачі. В цьому відео я вам покажу карти із Чікен Гану в іншій грі, яка називається Fireworks Play. Так, заходимо. Так, тут є Empty Town. І там Light. Це карти бої, це у нас карта Town 6, на якій один будинок, який там просто повністю з багами. Тут ще є West, але це карта Western City, це карта Town. Farm — це Big Farm. І Horror Mansion — це в нас Big House. Ну, давайте спершу подивимося на Town Light. Так. Завантажується, завантажується. Тут, ну, в цій грі гірша оптимізація, ніж в Чікен Гані. Вона зависає. Майже завжди. В Чікен Гані майже ніколи не зависає. Так. Так. Ну, поставимо ранок. Так, я так. Отак воно виглядає. Стоп, це ж точно та карта. Там 6 має виглядати ось так. Ось так Town 6 має виглядати. А Town 6 виглядає просто один будинок серед купу гір. І якщо ми зайдемо в той самий один будинок, то у вікні буде не сама карта, а просто якесь море. І тут купа всяких деталів. І тут можна взяти щось? Справді? То це що, якийсь Garry's Mod? Тут фізика є. І тут всюди меблі. Це реально круто. Це ж в 100 разів краще, ніж в Чікен Гані. Ну, баги, звісно, є. Чому поштовий ящик літає просто? Звісно, тут також є баги. Стоп! А можна поганяти на цій тачці? Можна не лише тільки. А, лише можна, ну. Ну, це не важливо. А на даху що? До речі, на цьому єдиному будинку в Чікен Гані є піца.
Я не знаю, на що це пасхалка, на відсилка чи що то. Ну, ця карта реально в 100 разів краща. Ну, ви знаєте, там була пасхалка банан, тут, звісно, її немає. Тут навіть церква якась є. Ні, ну ця карта одна із найкращих. Якби ну така карта була в Чікен Гані, оця Таун 6 був повністю отак відбудований, це був реальний таун, то це б стала моя улюблена карта. Ну ви подивіться, як вона виглядає. Що за велика шоколадка? <laughs> Біла якась, це молочна шоколадка. Я такі шоколадки люблю. І це реально стилістика Чікен Гану. Це реально, це реально. Ось я хочу показати вам, як цей дім виглядає. Зараз.
А танцювати з цим драконом у баку для сміття. Так, там я їх і залишив. А між цими героїчними вчинками, чи не забув ти ненароком зайти до пошти за моїм пакунком?
Тут є ось прапор Америки.
Такого зробити, аби ти не забував.
Є отакий візок. Чи як це? Машина і сміття біля неї.
Чудова ідея, Берні.
Є церква, мабуть, отам, оце вона. Майданчик. Отаке баскетбольне кільце, сонячні панелі, отаке дерево, помідори, які ще ростуть.
Твоя особиста помічниця.
Тут і літаючі поштові ящики. Я не знаю, чому літаючі. І ось такі ось висячі квітки.
Час забрати з пошти пакунок Корнеля.
І стоп, а хмари то такі, як у реальному житті, тобто, ну тут вони прозорі, а в Чікен Гані вони повністю білі. Так, ще тут є ліхтарі.
Корнелю, що ти зробив з моїм телефоном?
Тут ще є ліхтарі.
Ще кілька незначних вдосконалень. Ти не маєш права.
Ну і оцей фламінго, я його звалив, тому що тут фізика є.
Інженерної майстерності я розробив на цьому крихітному
<coughs> Вибачте. <coughs> Так, зайдемо в будинок. І так, біля будинка є отаке крісло. <coughs> Ну це нічого. Коли ми заходимо в дім, <coughs> ми бачимо
Сумніватися в моїх
Таку картину. Дуже класно, до речі. І тут є меблі.
Дай мені Б. B, E, R, N, I.
Ось. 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 І ось. Ви бачите, скільки тут маленьких деталів. Ось прання. Ось бачите, ось прання.
О, Берні, дивись, літак.
Ось прання є навіть. Тут купа маленьких деталів. Навіть двері можна відкривати. Ось, подивіться.
Де він? Спіймався.
Ось, можна відкривати двері. Це ж реально класно. Стоп! А куди вони ділися? А, вони в стіні. Я знов зламав.
Ніколи не чув про таку.
Гаразд. А тут реально дуже багато маленьких деталів. Навіть
Що з нею буде? Вона вразлива. Диви, що ти наробив.
це просто крутяк. Ну, як ви бачите, оцей текст не у 100 тисяч пікселів. Ну, так, це складно може бути. А в магазині чомусь. А в магазині чомусь нічого немає. А от це щоб прям так не зависало. І тут день і ніч міняється. Я знаєте головну фішку гри? Ось.
Інший день у житті Берні.
Бам! Бам! Беремо, підпалюємо і дивимося на красоту. Оця гра у цьому посвячена, щоб просто робити це. А якщо я зроблю на мінімум? А, я зробив на максимум.
Отак ось, по-моєму, навіть краще. Ну так, це була карта. Ну, Таун 6. Вона реально так. В Чікенгані вона така всрата. Серйозно. Так, давайте подивимось на карту Вестерн.
Алло, Берні, існує деяка проблема з Алло, алло.
Берні Барджес, ти прекрасно знаєш, що в приміщенні школи телефони заборонені. Віддай мені його.
О, таке ж повністю така.
Пані Мартін,
Тут поїзд є! Я охренів. Я охреніваю. Тут є поїзд.
Телефон.
Чому не можна? Тут є поїзд, а я й думав, що за звуки, а тут поїзд, блін, їздить.
Шкільні правила.
Гранд Готель. Так це ж просто та карта. А, ну звісно, тут є амуніція, по-моєму, там було trading post. Тут є також є церква. Чому в Чікенгані не додають ніяку церкву? Давайте подивимось, що там. А, ну вона досить маленька. Ну, це звичайний вестерн, як в Чікенгані. Ну так, тут є всякі такі деталі. Наприклад, перекоти поле є. Бо в Чікенгані його не було, так, його там не було. І тут поїзд, блін, є. Навіть хтось просив, щоб додав якийсь поїзд, щоб тут реально можна в Чікенгані покататися. Це реально було просто вибух мозку. А він зупиниться? Давайте подивимось. Я правильно хотів подивитися, чи можна в цій грі зайти в поїзд. Я літаю.
Що вона з ними зробила, аби вона захистити?
Він зупиняється, а двері не відчиняються. Да. Куда? Ну, ця гра. А можна було самому відкрити. Ну так, тут є. Ну тут майже прям такого нічого. Прям такого нічого. Прям такого нічого тут не сказати. Так. Фарм. Ну це Big Farm. Після цього подивилась на Horror Mansion.
Я ще пам'ятаю інше відео, там була мота карта Dark Forest в приватному сервері. Щось мені туди не хочеться заходити. Так, зараз на фарм спершу зайдемо, я вам покажу. Так, у нас завантажується. І бамс! Ну так виглядає ця карта. Ну так, тут як завжди є багато всяких маленьких деталів. І коли тільки карта вийшла, вона на iOS, на айфонах виглядала отак. Ну, не прям так, ну схоже. Отут були такі поливайки, які поливали, вони також. Отаке було в Чікенгані на айфоні. Ну тепер та карта виглядає. Ну та, більше таких немає. Ну і в принципі тут прям такого нічого немає. Ну тільки оця штука прозора трохи, ну не дуже. А ну-ка. Запустимо.
Я можу створити вірус, який занесу через електричну мережу, але мені треба трохи часу.
Е.
Не хвилюйся, я чудово відволікаю.
Ого, хіба так можна було? Ні, я не хочу. У мене зараз планшет вибухне від такого.
Життя. Ми чудово порозумілися. Ми не можемо розійтися через.
Ні-ні-ні, я не буду це робити.
Дрібниця. Ти правий, мене понесло, але все скінчено. Я пробачаю тобі. А тепер і ходімо зі мною.
А всі штуки ні.
Яке я збираюся зробити для тебе.
Все в порядку, Корнелю. Забудь про вірус. Кетрін охолонула, і все чудово. Ні,
Така та реально. В цій грі карти повністю з Чікенгану. Тобто розробник цієї гри купив карти, які є в Чікенгані, але розробник Чікенгану, який купив ці карти, їх зробив гіршими. Тобто вони виглядали краще. А розробник зробив їх меншими і гіршими. І це дуже погано, тому що вони були такими класними. Ну а на кінець Horror Mansion.
Тепер можеш мене обійняти.
Так, я включу собі сонце, щоб це не був не Horror Mansion, а ну, якийсь там може. Воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Що зависає так? Ей-ей-ей! Що? Що? Це ж ця карта така крута! Find the key to open gate? Алло, я хочу на Big House зайти.
Це що за? Це реально хоррор квест, алло. Я хотів просто подивитись на карту. І де цей гребаний ключ мені? Він куди мені засунути цей ключ? Може, розробникам в одне місце? Чи що? Ну де може бути цей ключ?
Ми ж нікому не кажемо.
Може, вам якось зламати гру? Де може бути дурний ключ? І я не можу знайти цей ключ, коли мене так зависає, блін. Ви куди цей ключ? Де може він може бути?
Читай по губах. Арнольд серцеїд.
Ня-ня-ня, не, я не подивлюсь цю карту, коли тут треба якийсь дурний ключ знайти, коли мене так зависає. До речі, я хочу вам показати одну пасхалку, ну, не, навіть не пасхалку, а секретку <clears throat> на цій карті в Чікен Гані зараз. І всіх. <clears throat> І так, ось зараз я вам покажу цю пасхалочку. Ну, це навіть не пасхалка, прям. Це не прям пасхалка, це може підстрілка на щось, я не знаю. Вона має повести із спавном, вона не повезло. А ні, повезло, повезло. Де? Цю пасхалку видалили? Ні-ні-ні, треба ще раз, ще раз.
Тут так жарко.
Ну, це пасхалка фейк. Пасхалка реально фейк. А я думав, реально буде пасхалка. Ех, ну гаразд. А на цьому <clears throat> усе. Підписуйтесь <clears throat> на канал. А з вами, як завжди, був я, <clears throat> Захар Майнкрафт. До зустрічі.
Чудово! Якщо вона нічого не робить, з нею нічого не трапиться.
Ту-ту-ту.
Просто очманіти. О, який вид!
Ту-ту-ту-ту-ту.
Так, я б хотів записатися на заняття із віндсерфінгу. Так, на ім'я Б.
Ви сказали Б? У нас також діє особливий пакет для різних видів занять. Кунг-фу, серфінг, піший туризм. І я додам безкоштовний масаж.
Так, добре, чому б ні?
Ні, тепер Бет не доведеться нудьгувати.